Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні буду підключати цей мій акумулятор до отакого інвертора. п'ять тисяч ватт. Чиста синусоїда, дванадцять вольт, двісті двадцять на виході. Так, правда, одна лише розетка. Ну, він такий добряче здоровий. Не знаю, що він може видати. Два вентилятора. Дроти, ну, більш-менш такі нормальні. До інвертора я вже підключив. Зараз буду підключати до акумулятора. І будемо щось від нього живити. Так як зараз вже холодно, мабуть, буде або дуйчик, або калорифер. От туди його нехай. Тільки підключив. Зараз уже перевіряти все це можна. А тут повітряна тривога. Знов ці бляшанки розліталися. Добре, після відбору продовжимо. Так. Дроти приєднані. Інвертор. До речі, Б М С-ка оце ось фірми сто Б М С, чи як вона там правильно називається. Тиснемо приєднатися. Так. І ми її поки що не бачимо. Треба тиснути на пімпочку. Так. Ага, є червоненький маячок. Так, ось воно почало з'єднуватися. Так, заряд у нас тринадцять і один вольт, нуль ампер, сто двадцять ампер годин. <clears throat> Тепер заходимо в налаштування. Так, де вони у нас? Ось. Discharge. Код вводимо один, два, три, чотири, п'ять, шість за замовченням. Так, все. Увімкнули. Так. О, тепер горить зелененьким. Ну, що, телефон тепер подалі. Вмикаємо тепер сам інвертор.
Інвертор працює. До речі, що у нас тут показує? Батарейка. Е, дисплей. Ага. нуль цілих шість десятих ампера хаває просто так цей інвертор в холосту. Ну, добре, нехай. Розбаланс у нас нуль цілих нуль три вольта. Циклів у нас нуль. Поки що я його не розряджав, не заряджав. два, ой, три двадцять вісім вольт. А, це максимум, мінімум. І оце ось балансування вимкнуто. Діагностика. Так, дивіться, підписники і глядачі мого каналу, до вас таке питання. Ось тут у мене в налаштуваннях є оці всі параметри. триста секунд оце ось я виставив, щоб воно вимикалося, в сон ушло, тому що воно не треба, щоб дві години там ця Б М С-ка працювала. Це різниця. А три вольта початок балансування. три вольта початок балансування при розряді воно йде, чи при заряді? Його залишить так само на трьох вольтах, чи піднять, можливо. Тут я вже тіряюсь. На жаль, осцилографа у мене немає, щоб підключити і подивитися, чиста синусоїда чи ні. Тому прийдеться вмикати якісь навантаження, які не бояться неправильної синусоїди. Так, бачимо, вже появився дуйчик, трошки пошарпаний, але працюючий. Спочатку буде від мережі. Включаємо. О, чути, що працює. Так, на один кіловат. Ось у нас такий німбус. Так, гріє. Ось ми бачимо стіл дев'ятнадцять, а сама обмотка тридцять дев'ять, сорок. Ну, коротше, він працює. Так. Вимикаємо. Беремо шнурочок. Так, шнурочок, до речі. Треба кудись сюди вперед. Так, отак ось. О, нормально. Сюди ставимо телефон. Підключаємося. А, це вона знову заснула. Є індикація.
Так, тут вимкнуто, тут вимкнуто, тут нічого не споживає. Точно? Точно. Так. Дроти підключені. Цей дрот підключений. Все, начебто є. Ну що, перший запуск. Так. Так. Що там? тринадцять. тринадцять і один споживає на виході п'ятдесят герц. Так. Тут ми маємо нуль цілих шість десятих ампера. Включаємо спочатку вентиляцію. Ну, працює. Що ми маємо? один і дев'ять ампера. Так. Ну, і тепер включаємо на один кіловат. Опа. Опа. І вже вісімдесят п'ять ампер. вісімдесят п'ять ампер. Нормально. Хе-хе. Нормально. Так. дванадцять і чотири просіла напруга. І дивимося, що воно ж дійсно таки шкварить. А тепло то вже пішло, пішло. тридцять шість, сорок три, це на самій. Так, ну працюємо. А ну-ка. На дротах. Ні, дроти не гріються. Клема. дев'ятнадцять. Ні, не гріється. Ну, подивимося. До речі, інвертор розрахований, мабуть, ну трошки більше. Навіть не включаються вентилятори. вісімдесят один ампер уже. Ну, поки що, поки що все нормально. До речі, ось можна комірку заміряти. дев'ятнадцять градусів напряму у дірку. А що у нас тут по дротам? Так. Так. двадцять. двадцять один, двадцять два. Так, а це щось, мабуть, або темніше, або погано затягнутий. Нехай трошки потестується і подивимося. Вже дванадцять і три вольт. А тут дванадцять і п'ять, більша просадка.
двадцять два. двадцять три. Це сам дріт чомусь тепліший. Ну так. Так, вони тепліші стали. Ну, звичайно, вісімдесят п'ять ампер. Шкварить. До речі, ось чотирнадцять сорок один. І воно працює. Зараз попрацює хвилинок три-чотири, можливо п'ять. Я потім підніму кришку, подивлюся, що там твориться із нагрівом. Перевірю, що там із самим. Ну, якщо він вентилятор не включає, то видно, що інвертор навіть це так, в півсили. Е, більше я не хочу вмикати, тому що це комірки сто двадцять ампер годин, і вони витримують всього сто двадцять ампер на виході. А вісімдесят п'ять це вже, е, більш ніж половина. два кіловати я не включу, а менше я не зможу, чим два кіловати. Це я навантаженням відрегулювати. Ну, тобто, якось так. Так що поки що один кіловат. Тестуємо. Так, пройшло вже п'ять хвилин. Бачимо, що струм трошки падає. На цьому вже вімкнулись вентилятори. Дуйка досі дує. Так, пройшло вже десять хвилин. Перевіряємо. Так, ну тут шквариться шістдесят. Ну, тобто це я показую, що він працює. Так, тут у нас двадцять два. Це я не знаю, як його там поміряти. двадцять вісім, двадцять дев'ять там всередині. Тут у мене дротик цей також нагрівся. А, пірометр сів. Фігня в тому, що оці дротики нагрілися. Як це двадцять один? двадцять три, двадцять... Та ну. Блін. Щось він бреше, тому що оці ось дроти вже доволі такі гарячі. Зараза. Зміна декорацій. Інший пірометр. І тепер дивимося, наскільки він. двадцять чотири. Дивно. А, ну тут двадцять один.
А тут двадцять чотири. двадцять один. Все одно двадцять один. Дивно, дуже дивно. двадцять чотири. Ну, коротше, двадцять п'ять. Саме гарячіше, то це цей ось дріт. двадцять два. Да, немає в мене такого, щоб онлайн видно було. сорок дев'ять. Ну, це ясно, що воно працює. Ну, коротше, саме цікаве, що на п'ять кіловат розрахований, а дроти розраховані максимум на один кіловат. Тобто ці дроти ніяк не годяться для того, щоб підключати на нього навантаження більше там одного-півтора кіловата. Так, до речі, до речі, так. двадцять два, двадцять два, двадцять три. Так, ну тут, тут все працює, ну сама Б М С-ка. двадцять два. Вона холодна. Так. Зараз поліземо всередину. Звичайно, це все відключити треба буде, щоб воно трошки не закоротило. Виключаємо. Виключаємо. І ми discharge. Знову один, два, три, чотири, п'ять, шість. Вимикаємо. Все, тепер у нас не можна нічого. Оп. Опа.
Nice.
Конденсатори, мабуть. Да, то були конденсатори. Все. Тепер можна залазити всередину. Так, відкрив я всередину і тепер дивлюсь. Клеми двадцять один, двадцять один, двадцять один. Ця клема двадцять. Ну, ця ось шинка, та що я боявся, яка саморобна, ніяк не нагрілася. двадцять один, тобто перемички, самі акумулятори також двадцять один. Ну, тобто, нічого тут такого не нагрілося. Все я зробив добре. Ну, то й добре. Значить, зараз буду збирати все це докупи і віддавати. Звичайно, з цим інвертором треба сказати, що ці дроти не витримають того ж самого п'яти кіловат, як тут написано. Максимум там два кіловати, це і то, тому що вони будуть теплі, нагріються.
Все, всім дякую за перегляд. Кому сподобалось відео, ставимо пальці вгору. Кому не сподобалось, пальці вниз. Пишемо внизу в коменти, чому не сподобалось, що б ви зробили краще. Підписуємося на канал. Ну і до наступних відео.